Years ago, Ruben Victoriano lost his sister in a fire.
Роки тому Рубен Вікторіано втратив у пожежі свою сестру. Постраждалий від полум'я жорстокого батька та вбивства батьків, він використовував свій новий маєток для жахливих експериментів.
Scarred by father's abusive father murdering his parents, he used his new estate Teamed with Marcelo Jimenez at Beacon Mental Institution, developing the STEM system, a machine to link people's minds.
Разом із Марсело Хіменесом із психіатричної лікарні «Маяк» він розробив STEM-систему, машину для зв'язку між розумами людей.
Ruben, calling himself Ruvik, calibrated STEM to his own mind.
Рубен, який називає себе Рувік, відкалібрував STEM-систему під свій розум.
Jimenez and the secretive Mobius Corporation betrayed Ruvik anyway, using his disembodied brain as STEM's center.
Хіменес і таємна корпорація Мобіус все одно зрадили Рувіка, використавши його мозок як центр STEM. Однак розум Рувіка захопив контроль над цим STEM-світом.
Ruvik's mind, however, seized control of the STEM world.
Тим часом детективи Майра Хенсен і Себастьян Кастелланос втратили свою доньку Лілі у пожежі.
Meanwhile, detectives Myra Hansen and Sebastian Castellanos have lost their daughter Lily in a fire. Maya dove into a stack of missing persons reports, Sebastian kept loving Myra missing, claiming their daughter's death was Later, Sebastian responded to a mass murder at Beacon Mental Institution.
Майра пірнула у 100 заяв про зникнення людей, а Себастьян почав безбожно пити. Майра зникла, стверджуючи, що смерть їхньої доньки не була нещасним випадком. Пізніше Себастьян відреагував на масове вбивство в психіатричній лікарні «Маяк».
Into the STEM world, he fought off monstrous creatures to return to reality, escaped into another patient's 3 years later, you're Sebastian Castellanos.
Занурившись у STEM світ Рувіка, він боровся з жахливими створіннями, щоб повернутися до реальності, але чи втік Рувік у тілі іншого пацієнта? 3 роки по тому ти Себастьян Кастелланос. Ніхто не вірить у твою божевільну історію з психлікарнею «Маяк», і ти берешся за старе.
No one believes your Beacon Institution story, so you're back on track. But your protege, Julie Kidman, just revealed your daughter is still alive.
Але ваша лукава протеже Джулі Кідман щойно повідомила, що ваша донька все ще жива. Її розум став центром нового STEM світу Мобіуса під назвою Юніон.
Her mind is the center of Mobius's new STEM world, Union. To save Lily, you must plug back into STEM and maybe find out why Myra joined Mobius.
Щоб врятувати Лілі, ви повинні знову підключитися до STEM і, можливо, з'ясувати, чому Майра приєдналася до Мобіуса.
Bring a change of shorts.
Візьміть з собою змінні труси та розважайтесь.
Fun.
Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.